17 вересня перед стінами Рівнеради громадські активісти створили так звану алею ганьби. Вони розмістили стенди, на яких прикріпили листівки з інформацією про депутатів-прогульників і про скандальні корупційні та земельні схеми, пов'язані з міською владою. Зокрема, інформацію про виділення земельних ділянок для наближених до міського голови та частини депутатів громадян, про бездіяльність влади під час незаконного захоплення пагорбу слави, землі в парку Шевченка та будівництва Ріверсайду. Також нагадали про чиновників, що співпрацювали з Партією регіонів та підтримували режим Януковича. І вкотре закцентували увагу перехожих на спробах Володимира Хомка завадити людям збиратися під час Революції Гідності. Проте стенди ганьби були тільки початком. Наступний крок громадських активістів – пам'ятник обіцянкам міського голови, який вчора вони встановили на Майдані Незалежності. Він зроблений з підручних матеріалів. В основі вішалка, на якій висять рамки з написами найпопулярніших обіцянок. Серед таких відремонтовані дороги, садочки та школи, недорогий і якісний громадський транспорт, залучення іноземних інвесторів. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.